Ребят, доброго дня! Презентую вам свою сонячну електростанцію. Потужність панелі півтора кіловата. Панели у меня Аксиома. Еще есть две, еще буду встановлюватися на цю кришу, щоб було тут ранішнє сонце, а тут вже буде проходящее сонце. Е, сама сонячна станція встановлена у мене в гаражі. Так, трошки вона шумненька у нас працює. Все, маємо такий сонячний контролер гібридний. Зараз, щоб, якщо ви бачите, ось я зараз вам покажу, вхідної напруги немає, поки що не під'єднав, працює чисто на інверторі. У нас зараз ось можна подивитися, що зараз працює сонячна батарея, зарядка акумулятора і віддає в дом. Загрузка двадцять п'ять відсотків. Е, Сонячні батареєчки нам видають. Зараз подивимося, нам видають сонячні батареєчки. Зараз двісті ватт поки що видають, дев'ять ампер, десять, сімдесят дев'ять вольтів. Ну, якось так. Зараз в будинку працює два, два працює холодильника, загрузка на двадцять п'ять відсотків. Отак виглядає збірочка по акумуляторі. Це поки що як би так. Ну, перший проєкт у мене був, я тренувався, робив маленьку таку електростанцію з п'ятдесят ваттною панелей. Вже перейшов на великий повністю гібридний. Дуже рекомендую. Якщо якісь будуть питання, можу розказати, показати, як воно збирається, повністю все. Дуже цікавий варіант, особливо в нашій країні під час війни. Так що всім гарного дня. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях, будемо обсуждати цю тему.